Над виставкою, яка присвячена міському життю і побуту на Волині до Першої світової війни, упродовж року працювали реставратори, монтажники, електрики, доглядачі і волонтери музею, розповідає завідувач відділу давньої історії Тарас Верба. Деякі речі, зокрема предмети, які волиняни привозили з Європи та Сходу, наприклад, з Китаю, експонуються вперше.
Ми зробили такий упор на речовий фонд, тобто на самі цінні, цікаві речі, особливо там жіночі аксесуари, рідкісні якісь раритетні речі. І все це вирішили якби скомбінувати в декілька блоків, основними серед яких є порцеляна та посуд, грошовий обіг, фотомистецтво, також музика. Ну і, звичайно, ще одну присвятили єврейській громаді, так як вона була домінуючою в більшості міст Волині.
15-річна студентка Катерина Негодюк прийшла на виставку разом з одногрупниками.
Ми прийшли нашою всією групою перший Б. І тут ходимо, розглядаємо різні давні портрети. Тут є всякі цікаві предмети, дуже гарні.
Являюся на другому курсі університету третього віку. От, і нас запросили безкоштовно, є можливість така. От, і досить цікаво, тим більше, що я народилася в Старому Луцьку, біля Хрестовоздвиженської церкви.
Це моя улюблена тема, Старий Луцьк. І ця частинка історії це є така цікава. І хто б про неї стільки не писав, вона безконечна. Виставка дуже цікава, я давно її чекав. От дивишся, ну, Луцьк, і ніби там жив. От, хоча скільки років живу вже, от, ну, подібного я не бачив.
Після ознайомлення зі стендами музею відвідувачам показали швейцарський грамофон кінця 19 століття. Історик і краєзнавець, начальник відділу охорони культурної спадщини Луцької міської ради Олександр Котис розповів, що вражений кількістю відвідувачів виставки. Каже, в останні роки у лучан зросла цікавість до історії міста, до архівних фотографій і давніх речей.
Багато краєзнавчих публікацій з'являється, екскурсій. В останні 10 років просто такий бум маємо в Луцьку. Це зовсім інший рівень сприйняття, ніж просто почитати статтю в інтернеті, хоча це так само цікаво. І навіть ця кількість людей, яку ми зараз бачимо, фактично зал просто забитий, дихати нема чим, то це ознака того, наскільки це людям цікаво, наскільки великий попит і наскільки реально варто такі подібні виставки продовжувати робити в майбутньому.
На відкриття виставки прийшли більше 70 людей, сказав завідувач відділу Тарас Верба. Оглянути експонати можна упродовж 2 місяців. Анна Глущук, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.